Сьогодні буду квасити огірки по рецепту моєї бабусі. Дуже простий рецепт. Огірки виходять хрумкі, тверденькі і хороші. Значить, огірочки треба помити і замочити в холодній воді на якийсь там час. Ну, поки вони тут будуть мокнути, я тим часом підготую банки і зелень, чесник для закрутки. Помічниця допомагає чистити чесник. Так, баночки підготували. Ось у мене тут шість баночок. Одна двохлітрова, чотири півторашки і одна літрова. Значить, на дно банки, це важливо. Спочатку чесник. Ну, це за смаком. Спочатку укладуємо чесник, потім кріп. Я отак от прям ножицями його ріжу. І зонтик, і ось цей стовбур. І останнім накриваю це все діло листочками смородини або о, можна хрін. Хрін, смородина. Це робиться для того, щоб потім цей чесник не літав по всій банці. Тобто він буде там на дні і все. Після того, як заповнимо, значить, оці баночки цим принаддям, будемо втрамбовувати огірки. Банки не стерилізуємо, нічого з ними не робимо, просто помили і висушили. Можна навіть не сушити. Якщо хочемо, щоб огірочки були пікантні, можна додавати свіжий перець, гострий, але у мене немає, тому я буду додавати ось такий от перець чилі мелений, трішки для пікантності. Огірочки стараємося складати досить щільно, але якщо будуть якісь прогалини, то нічого страшного, тому що зараз я буду робити розсіл, і огірки мають вкисати три дні. Після того, як вони вкиснуть, вони стануть, відповідно, м'якшими, і можна буде докласти сюди огірками іншими. Так, що зараз ми робимо? Ми заливаємо ось ці огірки чистою водою холодною. Можна з колодязя, я буду заливати водою з бутля. Заливаємо по банкам. Після того, як огірочки залили холодною водичкою, орієнтуємося ось так. На трьохлітрову банку вже готову залиту. Тобто двохлітрова ось у мене і літрова. Відповідно, це три літри. Півторашка, півторашка, відповідно, три літри. Ну і так далі. Ви зрозуміли, якщо ви квасите в трьохлітрових банках, то, відповідно, трьохлітрова банка. Так орієнтуємося. На ось цю трьохлітрову банку ми будемо додавати дві столові ложки солі. Сіль кам'яна повинна бути крупненька, у мене ось така.
Так, всю цю воду, якою ми залили огірки, ми будемо зливати в чистеньку кастрюлю і, відповідно, додавати стільки солі, скільки нам потрібно. У мене це дві, чотири, шість ложок столових солі. Будемо додавати і хорошенечко мішати. Це буде наш, власне, розсіл. Ось стільки водички вийшло. Я вже додала сіль, як ви бачите. І зараз буду мішати цю холодну воду з сіллю, доки вона не розчиниться у воді. Трішки перчику, бачите, виплило, ну нічого страшного. От. Зараз буду робити такий розсіл. Мій розсіл готовий. Сіль повністю розчинилася у холодній воді. І, відповідно, цим розсолом я заливаю назад свої огірки. Після того, як залила огірки, я прикриваю їх смородиновим листочком, отак от зверху, бачите, і відправлю кваситися три дні. Ставте в місце там, де ніхто не буде шастати. Я поставлю в хаті. І через три дні будемо їх крутити, ну, типу, закатувати вже на зиму. Так, сьогодні е, третя доба. І огірочки вже вкисли. Ось ви бачите, така піна зверху. Зараз я її обережно ложечкою знімлю і весь цей розсіл зілью в кастрюлю, для того, щоб його закип'ятити і залити огірки. Ось стільки розсолу вийшло, бачите, зараз ми його перекип'ятимо перед тим, як закатувати огірки, але перед тим потрібно огірочки дотрамбувати, тому що вони вкисли і зробились такі, знаєте, м'які, і їх можна просто докласти ще свіжими огірками або просто перекласти з банки в банку. Ну, коротше говоря, я роблю так, щоб вони щільненько сиділи, а зараз вони сидять не щільно, тому що вони пом'якшили. От, перед тим, як ми будемо заливати основним розсолом огірки, потрібно їх запарити або пропарити. Для цього, власне, в мене от уже укріп гріється, і цим укропом я двічі буду запарювати огірки. Тобто залию звичайною чистою кипяченою водою гарячою, залишу огірочки на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони пропарились, воду зляю, просто зляю. І ще раз залию кипятком, окропом, ще раз їх пропарю п'ятнадцять-двадцять хвилин, знову зляю воду, і вже на третій раз я їх буду заливати е, значить, ось цим розсолом також після того, як він закипить. І буду закатувати кришками. От, тому зараз я піду на грядку, <laughs> пошукаю свіжих огірочків, щоб докласти в ці прогалини, і буду двічі парити огірки звичайним окропом.
Так, я вже свої огірочки натрамбувала. Я просто з ось цієї літрової банки дістала і заповнила прогалини. Можна це робити свіжими огірками, нічого страшного, того що все рівно ми будемо огірочки двічі парити окропом. Нічого страшного не буде, ну, але я на грядку не ходила, я просто звідси дістала і, відповідно, в мене ну, вийде п'ять баночок. Так, ось огірочки стоять залиті окропом. Після того, як вони трішечки остигнуть, п'ятнадцять-двадцять хвилин, укріп зливаємо, тим часом закипила нова вода, новим окропом заливаємо. Знову стоять п'ятнадцять-двадцять хвилин, тим часом закипає розсіл. І врешті-решт заливаємо розсолом. Кришки, звичайно, треба прокип'ятити. От. І зараз я піду за смородиновим листочком, я буду прикривати баночку смородиновим листочком. І, як вчила мене моя бабка, ставити зверху на листочок таблетку ось цієї ацетилсаліцилової кислоти на один літр одна таблетка. Відповідно, два літра, дві таблетки і так далі. От, і буду закатувати. Таким чином огірки не будуть вам, банки не будуть зриватися. От, знаєте, як в народі кажуть, позривалися огірки. В мене ніколи не зриваються, <laughs> тому що зверху отак от на листочок, значить, я ставлю цю таблетку. І потім зимою, коли я відкриваю огірок, я забираю цей листочок з таблеткою, викидаю, і огірочки хрумкі і дуже смачні. Можна закатувати. Так, мої огірочки готові. Перших п'ять баночок. Дуже простий рецепт. Огірки, получаються хрусткі, квашені, як з бочки. Тому пропоную вам спробувати також зробити таку заготовочку на зиму.